День перший нашої подорожі <laughs> галопом по Європам. Чесно, всередині все бурлить. Зараз з малечою чекаємо на автобус. Важко, мабуть, буде трішки, тому що 16 годин з грудною дитиною це те ще. Ну, буде видно. Помаши ручкою, скажи привіт. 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 <laughs> У нас гарбуз там. Ну що ж, першою нашою зупинкою є Варшава. Нас зустріли друзі, дуже-дуже їм дякуємо, тому що в нас великий циганський табор, діти маленькі, плюс грудний, який посеред ночі встає, кричить, їсти хоче. От, але все, дякувати Богу. Відпочили, підзарядилися, зараз поснідаємо, підемо трішки по місту, погуляємо і будемо далі відправлятися до місця призначення, до місця X, як то кажуть. По таким собі моментам, це Ecolines наш затримався на годину, і ми дуже нервували, думали, що ми пропустили автобус, але все окей, всі сіли, нормально, туалет є, кава є, можна їхати. І розетки з Wi-Fi.
Європа, Європа.
З Варшави їхали в Щецин, але по дорозі вирішили, що краще одразу з Свіноустя до парому. І ось тільки-тільки ми приїхали. Маємо таку ванну кімнату біля парому, одразу зняли собі місце. Раз пупсик, два пупсик, куча вещей. Так, ми в отелі. В 10 годин ранку мали виїхати, але домовилися до 5 годин вечора, тому що ми приїхали пізно і взагалі в 10 вже виїхати, то було б дуже важко. Не виспались би, втомились всі. Мавпа. <laughs> Переночувати нам коштувало 360 злотих. Дорога з Варшави до цього Свіноустя обійшлася, я кажу, за платну дорогу виключно, я не знаю, скільки за бензин. За платну дорогу 90 злотих ми заплатили. Можна, напевно ж, було там десь об'їхати, якісь села, містечка, але не хотіли ризикувати, тому просто по GPS, як написано, так і їдемо. Потім що? У нас паром сьогодні на 10:30, на 10:30 і Виїжджати ми маємо 5 вечора, тож ще 5 годин десь ми, ну, 5, 4 години десь ми по місту прогуляємось. Дивилися, що це курортне містечко, тут багато відпочивають влітку на морі німці, шведи. От, то думаю, що ми знайдемо, куди себе приткнути, як то кажуть. От. Що ще ми маємо? Їдемо на машині. Чому? Тому що на автобусі добиратися до Осло двоє суток. Двоє суток з дітьми на автобусі — це просто <laughs> жестяк. От, тому ми вирішили взяти в Польщі машину за ті гроші. Воно трошки дорожче, ніж автобус і ніж потяг, але дешевше, ніж літаком. Коротше, потім вийдемо і покажемо, яку машину взяли. От. Просто, знаєте, так якось, блін, не те, що обідно, але не зрозуміло, чому тут ти можеш дозволити собі взяти якогось лаха за місячну зарплату в Україні, а в Україні тобі треба, блін, працювати рік для того, щоб дозволити собі взяти машину. Ну, типу, така якась несправедливість. Да?
Да.
Будемо вечеряти. Що ти там приніс?
В ресторане дешевле, зай.
А я... Да?
Ну, 720 гривен, по суті.
Ого. Ого. Ну,
Короче, поверни на мене, я скажу.
це Європа, дядька. Угу.
На правах реклами скажу, люди, ходіть в Макдональдс, там набагато дешевле.
Вилку дай. Вилку кажи.
Загружаємося на порт. Ось так виглядає черга з машин на паром. Ми мали їхати в яке місто?
Тербола.
Тербола, але не було місць, і ми їдемо в друге місце, <laughs> навіть не знаємо назви.
В друге місце.
І коштує це все добро скільки?
650 злотих.
650 злотих. Так що чекаємо.
Собственно говоря, мы загрузились на корабль. Первый раз мы на таком корабле. Для нас це трошечки в новинку. Покажи, як грузяться машини. Вот так вот грузяться машини. І ми загрузилися. Зараз ми йдемо в каюту, покажемо вам каюту. Правда, у нас каюта без окон, без дверей. Но, тем не менее, но ничего.
Ну нічого страшного, пішли.
Да. 6 часов я такой не ел.
Погнали, куди там йти.
Пішли.
Поклад 5 то наша машина, а ми маємо до рецепції. Дайте.
Йдемо до рецепції.
Тарана. Ух ти!
По 300 злотих, коротше, от така в нас каюта. Двері наші.
Ну,
Потім ми заходимо, тут у нас є туалет. Так, і даже душ.
да, я скажу.
Що ти хочеш сказати?
Но стоит понимать, что в длительной поездке вот такой вот уголок стоит своих денег.
Ну да. Так, що тут? Раз, раз, раз. Окон дверей. <laughs> Хоч двері є.
<laughs> У нас есть зеркало зато.
Зеркало одна кровать, ось друга кровать.
Это кровать.
Ось тут гарбузя поклали вже. Тут кіно є? Ух ти.
Или что? Да что?
Да, реально. Це зал очікування, синуль. Це б ми тут з тобою чекали. Бачиш?
И что тут будут рассказывать?
М?
Нет, тут просто будут плыть и сидеть как в поезде.
Елки-палки. Тут мяча нема. Где мяч?
Нема м'яча?
А тут, Вань, платно, наверное. 5 злотых.
Зеленый таракан.
Куда? Туда? Ой, там якісь вітрини.
Так, это что, туалет?
Камушки.
Ось shop і drivers club якийсь. Синуль, розказуй, що ти?
Ну, в принципе, не так непогано було, якщо б без каюти.
Ну, смотрите, тут у нас двери.
Ми сиділи просто на
Двері.
Тут я падаю, а вот тут у нас елочка.
Обережно, зайчик. Ось. В туалет хочеш?
Не, тут у нас елочка.
Ні? Встань, я тебе.
Мы вдоль моря аж до Норвегии.
Це наша зупинка на каву і ходоги. Дві кави, два ходога, 450 гривень. На вулицю не хочу виходити показувати, бо холодно. З машини познімаю. Їдемо далі. Зупинка, перекур.
Ми приїхали в Роде. Чемодани, вещи. Вона тобі зараз треба, та паличка?
Хочу достать, но у меня перчатки толстые, как достать?
Одразу Макдональдс навпроти. Ой.